Друзі, всім привіт! Знаєте, останнім часом дуже так активненько українська влада взялася за допомогу українцям за кордоном. Я вже не одне відео на цю тему робив, про те, що вони хочуть і це допомогти, і пенсії, і соціальні виплати, і ще щось там. І сьогодні знову в мене, ну, як на мене, хороша новина, аби не наврочити. Міністерство реінтеграції хоче знову допомагати і допомагати і допомагати українцям за кордоном.
Працюємо на результат.
Як говорить Ірина Верещук, опікуючись українцями за кордоном, ми підтримуємо їхній зв'язок з Україною. Під головуванням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук відбулася чергова нарада щодо проблемних питань українців, які перебувають у Польщі у зв'язку з військовою агресією Росії. Учасники обговорили законопроект, який врегулює механізм отримання української пенсії за кордоном, в тому числі і в Польщі. Я про це теж розповідав. Зокрема, йдеться про спрощення процедури ідентифікації особи. Проект найближчим часом буде поданий до Кабінету для його подальшого внесення в парламент. Також розглядалися питання виплат допомоги при народженні дитини, коли така дитина з'являється на світ за межами України. Наразі для призначення вказаної допомоги батьки мають особисто звернутися до органу соціального захисту в Україні, що через перебування за кордоном не завжди можливо. Для вирішення проблеми Мінсоцполітики розробило проект нормативно-правового акта, згідно з яким один із батьків може з-за кордону надіслати заяву на призначення допомоги до органу соцзахисту в Україні. До такої заяви мають додаватись документи про народження дитини, які видаються в країні перебування і легалізуються в установленому порядку. Що говорить Ірина Верещук? Українці за кордоном мають відчувати зв'язок з українською державою. Наше завдання як влади залишатися опорою для найбільш вразливих, особливо це стосується дітей, опікуючись їхнім добробутом, там ми підтримуємо їхній зв'язок з Україною. Ну, я погоджуюсь, що Україна навіть в складний період зараз війни в Україні з Росією повинна робити кроки для того, щоб підтримувати зв'язок з українцями, які зараз за кордоном. Всіляко допомагати, навіть з тими самими документами, паперами, які треба повернутися в Україну, щоб зробити. Якщо зроблять полегшення і не треба буде повертатися в Україну, і не треба буде особисто приїжджати в українські органи місцевого самоврядування чи інші, а можна буде це зробити з Польщі чи з будь-якої іншої країни, це тільки плюс. Лиш би це було для добра людей. Любе полегшення в документах – це завжди добре. Якщо можна щось зробити через телефон, онлайн, через комп'ютер, інтернет, це завжди простіше, ніж з паперами їхати чи йти, стояти черги, втрачати день, два, тиждень чи більше І ще невідомо, чи зробиться. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вам сподобалось і ви підтримаєте це відео лайком, підпишетесь і, звичайно, прокоментуєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!